Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Арсен, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі двадцять восьмого липня, незважаючи на ясний ранок, інша половина дня буде похмурою. Вдень очікується дощ, який до вечора стане сильнішим. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, вночі дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять восьмого липня хмарна погода буде триматись до самого вечора. Зранку без опадів, удень та ввечері йтиме дрібний дощ, який згодом посилиться. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, вночі вісімнадцять градусів тепла. Передаю привіт всім своїм родичам і бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.